Сталкер, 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 сталкер. Всі українські ігрові ютубери та стрімери зараз грають та обговорюють Stalker два. Ну гаразд, не всі, але ви знаєте, що робити, якщо досі не купили цю гру. Геймери всього світу цього тижня на куражі. Довгоочікувана культова гра нарешті зарелізилася. І поки геймери зі всього світу б'ють рекорди онлайну і підтягують онлайн навіть старих частин Сталкера, відомі та впливовіші вебсайти, що присвячені відеоіграм, шукають у грі націоналістів.
Ну, крінжово трошечки.
Оглядачі видання Єврогеймер знайшли націоналістичний слід у Stalker два і поставили грі три зірочки з п'яти. Хоча шутер від першої особи, випущений цього тижня, не нападає на гравця явними посиланнями на той конфлікт, що триває, але невеликі проблиски українського націоналізму проглядають крізь нього. Кольори прапора на коробці сірників, поле маків, що позначає моторошне місце спочинку полеглих солдатів. Уявіть собі, ви журналіст одного з найвпливовіших та найвідоміших веб-сайтів по грі. Твоє видання славиться глибоким аналізом, об'єктивними оглядами, глобальною аудиторією, роками вибудовуєш імідж неупередженого у своїй індустрії сервісу. І коли виходить топова гра, розроблена українцями і, мабуть, найбільш очікувана у дві тисячі двадцять четвертому році у всій ігровій індустрії, а ти шукаєш в ній прояви націоналізму. Мені здається, чи це вже проблиск якогось рашизму. А як ви думаєте, напишіть у коментарі. Сам став Єврогеймеру відреагував на критику і сказав, що це взагалі люди не так зрозуміли і перекрутили слова автора. Але було вже занадто пізно. Розгромний матеріал Єврогеймера вже висміяли у соцмережах, виставивши оглядачів профанами, які навіть не поцікавилися, чи дійсно існують такі сірники в Україні. Гра розташована в Україні, мати посилання на реально існуючі сірники, які були в кожному магазині в нульових і є легендарними в Україні, проблиск націоналізму, так звані західні журналістські стандарти. Українці відреагували на цей крінж по-своєму, влаштувавши флешмоб у соціальних мережах, викладаючи фото з цими сірниками. Якщо ви збираєтеся робити сайт або він вже у вас є, то розміщувати його найкраще на хостингу HOSTiQ точка ю а з дата-центрами у Львові і Роттердамі, бо HOSTiQ точка ю а – це український турботливий та стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності. Від сайту візитки до великого інтернет-магазину. Для українських сайтів тут Створена ідеальна атмосфера, бо на серверах HOSTiQ немає клієнтів країни-окупанта. У HOSTiQ найкомпетентніша служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайтів. А ще на HOSTiQ крапка ю а є тарифи паляниці, з купівлі яких частина грошей йде до українських благодійних фондів, які допомагають військовим та цивільним. Посилання на сайт ти знайдеш в описі під цим відео, а з промокодом Маніфест ви отримаєте знижку п'ятдесят відсотків на віртуальний хостинг. І пам'ятайте, що хостинг – це HOSTiQ. А тим часом населення Торопця розгорнули потужну медіакампанію по обсиранню та занижуванню оцінок.
Оце так несподіванка.
До цього підключились і фінансові ресурси Росії. Имеете Stalker два Heart of Chernobyl? Тогда у нас для вас интересное предложение. Оставляйте отзывы об игре и зарабатывайте реальные деньги. За негативні відгуки у Steam кремлеферми пропонують сто рублей. Вони навіть шаблони підготували для спрощення роботи їх ботам. Негативні коментарі в Тіктоці вісімдесят копійок, а за відео у тому ж Тіктоці аж п'ятдесят вісім рублей за двісті переглядів. На цьому російські ботоферми не зупиняються і пропонують особливі умови для важковаговиків з аудиторією. Що цікаво, самі росіяни характеризують гру як лайно. Типу вони всіма своїми фібрами душі показують, що гра абсолютно неякісна і грати в таке неможливо. Але в той самий момент вони питають посилання на зелений Steam. Ми, звісно ж, розуміємо, що російське населення настільки бідне, що вони не мають грошей на гру, щоб пограти нарешті з українською озвучкою, на яку вони так довго чекали. Я копнув це лайно під назвою «Російська ігрова журналістика» трохи глибше і дослідив, що ікс джі пі ті раніше взагалі підтримували протести в Білорусі у двадцятому році. Але коли протести закінчилися, білоруський режим вислідив його, дав десять діб і змінив йому прошивку. І так опозиційний блогер з Білорусі став ігровим пропагандистом, який закликав росіян бойкотувати Stalker два, тому що гра слишком політизирована. Але ж що таке? Ми звикли, що ігри вне політики. Цікаво виходить, Сталкер політизований, а коли мова йде про Atomic Heart, то, вибачте, це такий сеттинг, ви не розумієте.
Дело в том, что Stalker два и политика — это настолько тесно связанные вещи, что когда нас спросят: ребята, а вы не могли бы абстрагироваться?
Найсмішніше, що його бойкот більше зумовлений навіть не тим, що Stalker два, на його думку, поганий, а тим, що українці у свій час бойкотували Atomic Heart і наголошували на весь світ, що Atomic – гра, яка фінансується з Р Ф. Тому, на думку білоруського блогера, Atomic як Фенікс, але навпаки, згорів нахуй в попіл.
Но тут мы сейчас поговорим про другую игру, которой не дали кредит доверия, которая оказалась внезапно в самом эпицентре политического раздора и которой западные журналисты и блогеры столько навалили, что было просто несколько стыдно это читать. Стыдно, потому что дело касается игры под названием Atomic Heart.
І він подумав, якщо підштовхнути росіян на подібну дію, ну, типу патріотизм, грати українське не можна, фінансування України, ну, одним словом, хотіли зробити дзеркальну ситуацію, яка була з Atomic Heart, що грати Stalker два – це, в принципі, зашквар. Але виявилося, що принциповість росіян про мову, політику закінчується там, де починається нова частина Сталкера. Смішно, що він буквально робить все, щоб росіяни не могли грати в Stalker два, і його заборонили на Росії. Ну що ж, як то кажуть, побажаємо йому вдачі в його починаннях. А інший російський блогер, стрімер Медісон, який втік в С Ш А, на твічі стрімив Stalker два і догадався вирізати на N P C зетки. Українці це помітили і накидали йому репортів, і його заблокували. Після чого Медісон почав заводити шарманку про те, що вот у нас свобода слова, очередное свидетельство, дамы и господа. Але варто підмітити, що далеко не всі видання наймали журналістів з цирку. Той самий пі сі Gamer опублікував огляд з гучним заголовком «Stalker два врятував ігровий дві тисячі двадцять четвертий рік». За словами оглядачів пі сі Gamer, попри загалом слабкий ігровий рік через затримки релізів та розчарування від багатьох проєктів, Stalker два став справжньою подією. Гра привернула увагу завдяки своїй автентичності, сміливості і безкомпромісному підходу до геймплею. Попри не ідеальну технічну реалізацію та складність, Stalker два отримав захоплені відгуки, ставши одним із головних світлих моментів для ігрової індустрії у дві тисячі двадцять четвертому році. Щоб ви розуміли, гру вже придбали понад один мільйон разів, а піковий онлайн практично б'є рекорди майже кожного дня. А ви вже встигли пограти у Stalker два? Бо я ні, я консольник від Sony, в мене ексклюзив тільки, так би мовити, на Ютубі. Тому пишіть свої враження від нової гри у коментарях під цим відео. Я вже читав, що ви, зокрема, жалієтеся на складність і баги. Потрібно розуміти, в яких умовах взагалі створювався Stalker і що він взагалі вийшов, це в принципі чудо, що його знову не перенесли. І аналізуючи відгуки моїх товаришів, в мене складається враження, що Stalker два – це саме та гра, яку ми будемо грати навіть через п'ять років, а то і десять. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що, скоріше всього, українці створили гру, яку будуть грати через роки. А сьогоднішня ігрова індустрія, ну, вибачте, не може цим похвалитися.
Велика подяка нашим спонсорам, які підтримують наш проєкт, незважаючи ні на що. Ваша підтримка дійсно відчувається. І якщо у вас є можливість, обов'язково підтримайте проєкт спонсоркою. Це буквально тридцять п'ять гривень за перший рівень спонсорства. Це допомагає підтримувати і сайт, і проєкт в цілому. Дивіться український YouTube. До зустрічі!
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком, ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь. Подумай.